Запитання. Я з ним уже 2 роки, а він досі не запропонував одружитися. Чекати далі чи вже марно? Важливо не те, скільки часу пройшло, а які реальні плани у твого партнера.
Вот это поворот!
Якщо ви разом уже 2 роки, а питання про майбутнє зависає в повітрі, то це сигнал про невизначеність. Причини невизначеності можуть бути абсолютно різні. Перше, він не готовий брати на себе відповідальність. Друге, він може бути влаштований так, що просто не бачить сенсу у шлюбі. Третє, він може отримувати і так все, що йому треба, без особистих зобов'язань. Але у мене головне питання до тебе. А що конкретно потрібно тобі? А чи ти готова чекати ще рік, два, три, п'ять, 10 в цій невизначеності? Яке ж може бути рішення? Розкажи про те, що тобі потрібна визначеність у стосунках. Не переконуй його. Якщо він не готовий, це не означає, що тобі треба його чекати ще декілька років, поки він дозріє. Дій з позиції цінності. Людина, яка любить тебе і хоче з тобою всерйоз бути, вона не створить таку ситуацію, де ти будеш сумніватися у ваших перспективах. Просто посаморефлексуй, чи отримуєш ти в цих стосунках те, що дійсно хочеш. Чи ти насправді боїшся, що нові стосунки знову прийдеться будувати з нуля? Підписуйся на мою сторінку, тут про психологію, глибину і справжні зміни. Мої відео можуть замінити цілі курси по стосунках, але відмінність одна – вони безкоштовні прямо на моїй сторінці. Отож переходь і дивись, якщо дійсно зацікавлений в цій темі. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. На все добре, бувай!